Україна, вставай! Україна, вставай! Україна, вставай! Україна, вставай! Досі спати!
А давно ви приїхали?
Приїхали ми ще в середу, в середу зраненька з автобусом з Дрогобича. Автобус, у нас було п'ятдесят п'ять чоловік, зустріли нас на в'їзді міліція, але провелася коректно, ескорт нам організувала і завезла нас на вулицю Львівську, де ми могли припаркуватися, забрати речі. І частина сіла на метро, частина речі повезли в сторону Хрещатика. І два дні так активних дій не було, всі чекали на Майдані. Основні події, я вважаю, розгорнулися вчора, коли була, транспортували засоби зв'язку і, і на, біля будинку профспілок зупинили дві газельки. Гаїшники зупинили, потім вибило сотні омонівців, окружили е, ці дві, два автомобілі, не знали, що з ними робити цілу годину, а потім провели ті машини там до Майдану, перед Майданом самим. Заблокували їх автомобілями ГАІ, і потім е, Беркут розійшовся, але вже пів першої ночі сьогодні, е, суботу, е, значить, під'їхали лаветами, хотіли забрати ці автомобілі, і тоді якраз люди заступили за ті автомобілі, тоді набіг Беркут і почали бити всіх, хто був там на цьому місці. Тоді якраз і кореспонденту Рейтер попало по голові, і дехто з наших друзів отримав пошкодження. Ну, акція сутичка тривала недовго, але декілька людей зазнало е, поранень. А потім е, вмішалися провокатори, які стрибали до Беркута і в руках тримали ножниці і казали: «Не хочу я в Росію». Ну, люди їх відтягнули. І потім питання розв'язалося, бо автомобілі відпровадили там, де Ощадний банк Росії, а Беркут пішов геть, і воно так ніби розійшлося. Але, як ми знаємо, в четвертій годині був напад Беркута на, на містечко Майдану, і було жорстоко побиті учасники містечка. Ну і з чим то закінчилося? Це було початок кінця, я, я думаю, цієї влади. І якраз всі, хто втікали з З наметового майдану втікали сюди в Михайлівський собор. Тут в соборі перев'язували хворих, надавали першу допомогу, підтягнулися інформаційні канали, а потім вже тут започаткували якраз от ці акти спротиву теперішній владі, організації. І люди з різних міст збираються, групуються в десятки для того, щоб охороняти, підключились політики. Я думаю, що зараз піде все так, як належним чином. Ми бачимо, що вже багато політичних діячів, а також чиновники цієї влади віддають відставку, тому що вони розуміють, що за ті, що, що сталося, прийдеться комусь відповідати і відповідати по всій закон, по, по дії закону. Так що тверезомислячі люди виходять з партії регіонів, залишають посади, бо вони розуміють, що совість і майбутнє воно дорожче, чим підтримувати владу, яка доживає свої останні дні. Дякую.